Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. У Голосіївському районі столиці, просто поряд із заповідним парком, розгортається неабияка драма. Жителі навколишніх будинків голоруч ідуть зупиняти бетонозмішувачі та іншу техніку, відбиваються від охоронців та тітушок. Тут буквально йдуть бої. Це бої простих мешканців проти Служби безпеки їхньої власної країни та забудовника, якого обрала ця служба. Земля тут має спеціальне призначення – військове. Тобто тут може бути тренувальна база. Замість того будують ціле містечко з хмарочосів. Будівництво веде фірма, яку обрали в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто вже за нової влади, і веде з порушеннями. Чому Служба безпеки, яка має, крім іншого, боротися з економічними злочинами великого масштабу, не зупиняє будівництво, намагався розібратися Максим Савчук.
То ви не будете затримувати тих людей, які...
Я вам ще раз пояснюю. Зверніться, будь ласка, на управління.
У Києві на перехресті вулиці Потєхіна й Героїв оборони несуть варту місцеві мешканці. Проти них бетонозмішувач і шеренга невідомих. Техніка протискається ось сюди, на вулицю Потєхіна, дев'ять, під заповідний Голосіївський парк. Тут, на ділянці площею більше чотирьох гектарів, розпочалося масштабне будівництво багатоповерхового житлового комплексу «Берген».
Позавчора була е, серйозна бійка, і сьогодні, ну, ми трохи не вс- двоє наших приїхало, а Теж отримали і газ, і удари.
Конфлікти тут регулярні. Місцеві блокують будівництво. Зведення житлового комплексу замовила Служба безпеки України. Силове відомство має цю землю в постійному користуванні як землю оборони. Але зрештою надало її під житлову висотну забудову в обмін на квартири для власних співробітників.
Строится тринадцать домов э, без, парко... без девяноста парковочными местами только, то есть будет э, парковка организована в лесу, это сто процентов.
Коли схеми почали розбиратися у конфлікті і досліджувати будівництво на законність, у С Б У дали зрозуміти, що сприяти нам не будуть. Місцева громада заявляє про незаконність будівництва на Потєхіна дев'ять. Чи дійсно це так? Це головний містобудівний документ столиці, генеральний план Києва до дві тисячі двадцятого року. Його порушення веде до відповідальності за законом. Ось ділянка на Потєхіна дев'ять. Відповідно до маркування, це територія спеціального призначення, а отже житлова забудова тут справді заборонена.
І тоді випливає питання, яким чином отримані всі інші документи, які надає забудовник.
Дані публічної кадастрової карти вказують на те, що цільове призначення ділянки не для житлового будівництва, це землі оборони. Відповідно до держакту, земля має використовуватися для обслуговування та експлуатації будівель і споруд військової частини. В столичному департаменті земельних ресурсів повідомили, що С Б У отримала дозвіл на розробку проекту землеустрою, що свідчить про наміри змінити цільове призначення ділянки. Однак цього так і не було зроблено. Рішенням Київської міської ради від першого листопада дві тисячі дванадцятого року надано дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Службі безпеки України. Рішення Київської міської ради від першого листопада дві тисячі дванадцятого року не є дозвільним документом на проведення будівельних робіт. Тепер представник забудовника не може точно пояснити, чому С Б У намагалося відвести землю під будівництво житла. Він переконує, можна будувати й без нього. Є спеціальне розпорядження за підписом Миколи Азарова.
Потехина девять, вы видите ее на первом месте в Киеве, она включена в, пере, в перелік объектов под, это, это две тысячи тринадцатого года. Скорее всего, скорее всего, я подчеркиваю, это только мое допущение, пока не было этого распоряжения, и, скорее всего, поэтому э, наш заказчик строительства и пытался внести определенные изменения в назначение земли.
Будівництво житлового комплексу «Берген» розпочалося, а над парканом колись військової частини і тренувальної бази висить паспорт майбутнього об'єкта. Житлові будинки по двадцять п'ять-двадцять сім поверхів.
Ось ці старі корпуси й будівельна техніка, яка таки прорвала оборону мешканців. Робота хоча й повільно, але йде.
Є е, Служба безпеки України, яка провела в свій час конкурс на вибір забудовника. Е, Д Б К сім виграло цей конкурс і, в свою чергу, е, вчасно планує передати квартири, які будуються, для е, С Б У.
Конкурс, про який говорить пан Трофимчук, це конкурс на відбір забудовника, організований С Б У у дві тисячі чотирнадцятому році. Але був ще один конкурс, там інший переможець та інший результат. Яким результатам вірити, невідомо. Хтось ніби навмисно заплутує кінці. На офіційному сайті С Б У два оголошення про початок проведення конкурсу і два результати з різними переможцями. В одному право будувати житло на Потєхіна дев'ять надано товариству «Аркада Будівництво» в обмін на триста тридцять дві квартири площею двадцять тисяч квадратних метрів для спецслужби. В іншому – товариству «Домобудівна компанія номер сім» в обмін на триста двадцять сім квартир загальною площею сімнадцять з половиною тисяч квадратів. Інформації про скасування результатів котрогось із конкурсів на сайті немає. Щоправда, одразу після того, як ми направили листи із питаннями щодо цього казусу, на сайті С Б У таки зникло одне з оголошень, де переможцем оголошена фірма «Аркада Будівництво». Так, саме та, що мала віддати спецслужбі на дві з половиною тисячі квадратів житла більше, ніж Д Б К сім. У коштах це втрата для С Б У тридцяти двох з половиною мільйонів гривень. Є ще кілька порушень, які допустив забудовник. За містобудівними умовами йому дозволили зводити сто сорок чотири з половиною тисячі квадратних метрів житла. Однак за паспортом проекту їх буде двісті тридцять три з половиною тисячі квадратних метрів. Нескладно підрахувати, що забудовник зводить зайві вісімдесят дев'ять тисяч квадратних метрів. А це, згідно з нашими підрахунками, від семисот мільйонів до мільярда гривень сумнівного доходу.
Скорее всего, к этим містобудівним умовам есть какие-то дополнения, изменения. Надо посмотреть просто ту информацию, которая есть на самом деле э, у нас в наличии.
Але інших містобудівних умов нам так і не надали. Отже, працівники спецслужби отримають сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість квадратних метрів житла. Все решту, дві тисячі дев'ятсот сорок дві квартири, уже продають усім бажаючим під брендом будівельної групи «Фундамент». За запитання про діяльність «Фундаменту» дісталося не лише місцевим мешканцям, а й журналісту видання «Київпост» Владу Лаврову. Прораб Юрій Коваленко розбив його телефон.
Він каже, давай я тобі зараз щось розкажу. І схопив мене за шию. Він не вдарив мене, відпустив і просто вирвав телефон і розбив його.
За даними інтернет-видання «Наші гроші», фундамент контролюється колишнім головою правління «Київміськбуду» Михайлом Голицею та депутатом Київради від «Солідарності» В'ячеславом Непопом. І якщо це так, саме ці люди отримають прибуток від проекту «Берген». Фундамент – будівельна група не з найкращою репутацією. Наприклад, їх клубний будинок «Інкохом» на Лук'янівській чотирнадцять А на офіційному ресурсі містобудівного моніторингу Києва значиться як самочинне будівництво. І навряд чи керівництво С Б У про це не знає, бо це абсолютно офіційна та загальнодоступна інформація. Так само С Б У знає про те, що відбувається на їхній території, на Потєхіна дев'ять. Позиція Служби безпеки щодо будівництва – воно законне. Однак через соціальну напругу його потрібно зупинити. В той же час забудовник заявляє, що не зробить цього, щоб не зірвати строків здачі об'єкта.
Також минулого тижня ми розповіли про те, що історична будівля Київського річкового вокзалу влітку перейшла у власність яскравим представникам минулої влади Нестору Шуфричу та Михайлу Бродському. Нові власники планують зробити з будівлі ресторанну галерею та розширити площу будівлі удвічі. Днями на це відреагували у Міністерстві культури.
Віце-прем'єр-міністр, міністр культури України В'ячеслав Кириленко офіційно доручив управлінню музейної справи та культурних цінностей та управлінню охорони нерухомої культурної спадщини та заповідника Мінкультури розглянути можливість запровадження охоронних заходів з метою збереження монументально-декоративних творів будівлі річкового вокзалу в місті Києві. Про це йдеться на офіційному сайті Мінкультури. Таке доручення було надано у зв'язку з нашою публікацією про заплановану реконструкцію будівлі річкового вокзалу на Поштовій площі та офіційним зверненням Київської організації Національної спілки художників України щодо необхідності збереження монументально-декоративних творів цієї споруди.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о двадцять першій п'ятдесят. Щасти!